Звернення адресоване голові Національної поліції України щодо посприяти у проведенні перевірки виконання належним чином службових обов'язків співробітника поліції Уманського ер ве пе У Н П в Черкаській області Білика Володимира Миколайовича і його причетності до розповсюдження наркотичних засобів та співробітника Уманського ве пе У Н П в Черкаській області Любарського Олександра Васильовича. А як стверджують жителі Умані Уманського району, Білик Володимир Миколайович займається збутом тяжких наркотичних засобів та, користуючись своїм службовим становищем, прикриває свою ж незаконну діяльність і контролює обіг наркотичних засобів в Уманському районі. Також родина Білика володіє свинофермою в селі Орадівка Христинівського району. А зі слів очевидців, в свинофермі працюють здебільшого наркозалежні особи, яким замість заробітної плати отримують необхідну дозу наркотичних засобів. А, до того ж, надходять звернення щодо співробітника поліції Любарського Олександра Васильовича, який займається прикриванням всього кримінального елемента в місті Умані, а саме прикриває незаконний збут наркотичних речовин, отримуючи від розповсюджувачів наркотичних засобів неправомірну вигоду за прикривання їх незаконної діяльності, займається вимаганням коштів від правопорушників за недопущення порушення кримінального провадження та прикриває так званих кошельочників, які ведуть свою діяльність на трасі Київ-Одеса. До того, щодо Любарського Олександра Васильовича неодноразово був задокументований при отриманні неправомірної вигоди, зокрема в дві тисячі чотирнадцятому році. В ході слідства було встановлено, що він неодноразово отримував неправомірну вигоду за прикривання незаконної діяльності. Та, незважаючи на дані факти, він не поніс належного покарання, не був звільнений з займаної посади, а навпаки продовжує нести службу в Міністерстві внутрішніх справ. Щодо даного звернення також просимо підтвердження, у разі підтвердження викладених у зверненні даних прийняти відповідні міри реагування.